Йона не слухається Бога. Куди ви йдете, коли хочете сховатися від когось? Ця історія про пророка, який намагався сховатися від Бога. Пророки – це люди, які Господь використовував, щоб передати послання людям. Йона жив у місті Галілеї, яке знаходилось біля моря, а далеко від Галілеї знаходилося місто Ниневія. Ниневітяни були людьми, які творили багато зла, що суперечить Божим законам. А Господь хотів, щоб вони перестали жити в такому непослусі йому. Інакше він збирався знищити все місто. Бог сказав Йоні піти в Ниневію і сказати людям, що вони будуть судимі Богом. Йона не любив жителів Ниневії і думав, що вони заслуговують на покарання. Він був впевнений, що Господь не знищить ниневітян, тому що Бог дуже люблячий і прощаючий. Отож, замість того, щоб послухатися Бога, Йона подумав і вирішив, що не піде до Ниневії, а натомість вирушив на кораблі до Тарсіса, який був у протилежному напрямку від Ниневії. Коли Йона був у човні, Господь послав страшну бурю, і човен мало не розбило величезними хвилями. Капітан і весь екіпаж корабля намагалися з'ясувати, хто винний у штормі. Вони думали, що бурю послав чийсь бог. Доки буря вирувала, капітан знайшов Іону, який ховався і заснув на дні корабля. Екіпаж подумав, що, мабуть, це бог Іони послав бурю. І вони запитали Йону, куди він прямує і яка його провина, що Бог послав їм цю жахливу біду. Іона визнав, що це він був причиною бурі, і розповів їм про свою непокору Богові. Пророк Іона сказав, що вони повинні викинути його за борт, щоб урятувати корабель. Екіпаж корабля не хотів завдавати шкоди Іони, тому що вони боялися його Бога, і тому намагалися врятувати корабель, викидаючи речі за борт і веслуючи. Але шторм тільки посилювався і все складалося погано. Зрештою, вони вирішили викинути Йону за борт і подивитися, чи це спрацює. Коли моряки це зробили, шторм одразу припинився, і корабель був у безпеці. Тоді вся команда повірила у Бога Йони. Тим часом Йона, який погано плавав, почав тонути, але Бог мав план для нього. Господь послав величезну рибу, щоб врятувати пророка, і Біблія каже нам, що велика риба проковтнула Йону, і він залишався всередині неї 3 дні.
Доки пророк Іона знаходився у величезній рибі, він помолився Богові і сказав, що шкодує про те, що не слухався Господніх вказівок. Пророк пообіцяв виконати те, що Бог сказав йому зробити. Господь зглянувся на Йону і змусив велику рибу виплюнути Йону на сушу. А Йоні Бог сказав вирушити у Ниневію і попередити людей, які там живуть. Цього разу пророк послухався. Коли він прибув у Ниневію, то сказав ниневітянам, що їх буде знищено, тому що Господь розгнівався на них за непокору Божим законам. Жителі Ниневії повірили в Бога, попросили у нього прощення і залишили свій непослух. Господь знову проявив співчуття і не зруйнував місто. Пророк Йона знав, що так станеться, і тепер він був злий, адже думав, що ниневітяни все, що заслуговують на покарання. Бог спробував дати Іоні урок співчуття за допомогою рослини. Оскільки після подорожі в Ниневію Йоні було жарко, він втомився і відчував себе нещасним, то почав нарікати і казати, що краще йому було померти. Отож Бог змилосердився над ним і за ніч виростив рослину, яка дала йому тінь. Пророк Йона відчув полегшення та втіху, але через деякий час Бог послав хробака, який знищив рослину. Йона дуже розлютився через те, що втратив тінь. Господь хотів показати Йоні, що він більше турбується про себе і про те, щоб йому було де сховатися від спеки, ніж про всіх людей у Ниневії, яких там понад 120 тисяч, і які повинні були бути знищені за непокору Богові. Господь хотів, щоб Йона навчився співчувати іншим, і пророк Йона засвоїв цей урок.